Фестиваль смаку та традицій називається в нас «ВареничОК». Буде відбуватися 30 листопада в парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Початок фестивалю о 12 годині і до 19 години. На даному фестивалі чекають різноманітні види вареників, близько 20 видів буде цих вареників. Також буде представлена виставка майстрів студії декоративно-ужиткового мистецтва. Різні крафтові виробники будуть представляти свою продукцію, будуть різні солодощі для діток представлені. Варитимуть вареники наші рівненські місцеві виробники. Вони їх будуть представляти, вони їх будуть ліпити, варити, частувати зможуть люди підходити. Фестиваль більш буде спрямований на відновлення, на підтримання традицій безпосередньо до свята Андрія. Це і віншування, це і різні такі традиційні обряди будуть відображатися. Також виступи творчих колективів будуть дарувати свої традиційні пісні, твори за участі і дітей, і дорослих, де будуть показувати саме традиції на Андрія, віншування на Андрія. Цей фестиваль колись проводився схожий фестиваль у 2021 році, але там були представлені вироби вареників, представлені територіальними громадами. Ось, а ми, як управління культури, ми проводимо цей фестиваль вперше.